В Україну несеться потужний дощовий атмосферний фронт. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 20 жовтня, майже на всій території країни пройдуть дощі. Вони будуть значними. Сухо в цей день буде лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода, а ось на решті території країни в цей день очікуються опади. Разом з цим місцями посилення вітру до шквалистого. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то показники різко поповзуть вгору, та прийде ще одне бабине літо. Холодно буде лише на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях від плюс 8 до плюс 12 градусів в день. А ось вже на решті території країни температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла в денний час доби, а у південних областях взагалі до плюс 20, плюс 22 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 3 до плюс 10 градусів, місцями до плюс 13. У Києві 20 жовтня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Сильний дощ, який розпочнеться вранці, протягом дня повинен поступово послабшати. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 7 до плюс 12 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!